Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, давайте відгадаємо загадку. Жовті листочки з дерев опадають, птахи у теплі краї відлітають, голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, правильно, восени. Малята, пропоную вам відгадати загадки про осінні явища природи. В небі хмаронька пливла, хмарка сльози пролила на капусту, буряки, на зелені огірки. І на трави, і на хвощ то не сльози, то йде дощ. Молодці, малята. На світанку, як товстий жупан, на землі лежить густий туман. Молодці, малята. Ось він деревце качає і розбійникам свистить. Ось осінній лист зриває і крутить його, кружляє. Так, дітки, це вітер. Отож давайте з вами повторимо осінні явища природи. Дощ, туман та вітер. А тепер, малята, давайте з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Яка погода восени?». Коли йде дощ, погода яка, дітки? Дощова. Коли дме вітер, погода яка? Вітряна. Коли хмарки закривають сонечко, погода яка? Похмура. Коли світить сонечко яскраве, погода яка? Сонячна. Молодці. Коли на дворі туман, то погода яка? Туманна. Дітки, сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію із справжнього осіннього листя. Але спочатку давайте підготуємо свої пальчики до роботи. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, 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 крап.
Вітер листячко хапає. Хап, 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 хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Сьогодні для роботи нам потрібен аркуш паперу, пожовтіле листя, чорна фарба, клей, два пензлики, один для фарби, один для клею та серветка. Ну що ж, дітки, давайте будемо приступати до роботи. Але вам для роботи треба підготувати ще деякі елементи. Це треба намалювати дерево. Попросіть, будь ласка, батьків намалювати дерево. Тепер нам треба підготувати листочки. Беремо листя, це у мене листя каштана. Відриваємо та ось так мнемо, щоб отрималась крихта. Тепер беремо пензлик для клею, змочуємо його у клею та ось так біля крони змащуємо. Та понизу. Ось так вийшло. Тепер беремо ці крихти та струшуємо там, де у нас клей. Ось так. Беремо серветку, ось так перегортаємо та долоньками так притискаємо, щоб листочки приклеїлись до паперу. Беремо нашу роботу і залишки струшуємо. Все. Ось таке осіннє дерево із справжнього листя вийшло у мене. Дітки, а яке дерево вийшло у вас? Я буду чекати на ваші роботи. А на сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня! Бувайте!